Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжимо грати в аок без модів. <clears throat> Так, ми почали в п'ятому році за Анти з метою творення України. Україна. Так. Угу. Те, на чому я зупинився, це на тому, що я качнув економіку Львів і Севастополь, але я не забудував їх ще, поки що. Так, тепер забудував. Теоретично, якщо я все в технології, так собі буде. Давайте я хочу колонізуватись і качнутись в після колонізації в населення. Угу. Якщо я все кину в товари, то сімдесят-вісімдесят тисяч бажано мати. І плюс десь вісімдесят тисяч на сам виклик. Десь сто шістдесят тисяч на рахунку. По-хорошому мати. Ну, давайте збираємо. Так, на мене хтось напав. Боспорська держава знову відчепись. І на мене напав Велика Вірменія також відчепись. Ви обидва далеко від мене. Так, з Парфянським царством, головним нашим ворогом, я покращу відносини. Вони погодяться? Погодились обидва. О, я ж хоч всього сто шістдесят тисяч, щось перестрався. Так, все в товари. Колонізація раз, асиміляція. Колонізація два. Асиміляція. Все. І так виходить, що в нас прям занадто багато грошей. І в нас дуже мало провінцій. Теоретично я б міг би дозволити собі хоч всіх забудувати фермами. Коротше, покращимо населення своє. Поки є бонус, ось тут. Вперед чекаю. Ага, дякую. На мене напали. При цьому напав хтось взагалі не слабкий. Але якщо він думає, що застав мене врозплох, то я його засмучу. Бо в мене є гроші на виклик. Але так, він сильний. Цей лайнюк сильний. Так, по-хорошому ще два виклику. Виклика. Підходимо. Повертаємо дві основні, ще дві провінції. Виклик. Виклик. Трохи в мінус йдемо. Мирного угода, ти нічого не забираєш. О, погоджується. Так, це боляче. Розформовуюсь. І поки просто дев'яносто відсотків на товари. тридцять сім кроків. Я сподіваюся, за ці тридцять сім кроків на мене ніхто не нападе. Та ти знущаєшся, Молдова? Молдова, ну ти знущаєшся наді мною, Молдова, все ж у нас було хорошо. Я, давай так, я тебе як мінімум звільнив. Язиги, Мар'яна така язигів. Все, в нас все було хорошо, я тебе, як мінімум, я тебе звільнив. Окей, подивимось. Подивимось, хто з нас на що здатен. Так, ай, неприємно. Ой, що таке? Що таке, Молдова, зливаєшся? Ой, ой. А була такою багатообіцяючою. На. Васалізація військової репарації. Ну, заслужили. Ще дев'ятнадцять кроків. Давайте спробуємо ще дев'ятнадцять кроків постояти. Ну, за дев'ятнадцять же кроків на мене ніхто не нападе. Так, ну дивіться, Львів тридцять чотири економік. Ну, непогано, я качнув населення. Давайте почнемо з того, що в Києві поверну економіку до рівня населення. Коротше, качну, качну економіку і повернусь. Так, що ж, з цим розібрались. З цим розібрались. Ех, технології.
Ну, я ще подумаю над тим, щоб качнутися в технології, але забудуватись фермами. Ну так, забудувати все фермами, насправді в цьому є величезний сенс, тому що провінцій у нас мало, а ми маємо бути на рівні з Парфянським царством. Тому зараз збираю до інфляції, або хоча б триста вісімдесят тисяч, і буду будувати ферми. Так, все, інфляція почалась, і забудовуюсь повністю фермами. Повернуся, як забудую все. Дивіться, я витратив майже всі гроші. Але воно мені може допомогти покращувати населення, і це важливо. Покращення населення — це важливо. Гроші є. Ну що ж, тепер вже, якщо я стану в покращення населення, воно буде більш ефективно. Є країни, які прям, прям переважають мене, але... Ой! Ой! Ого! Так, перше, ви, ти воюєш з Одрианським царством? По-друге, щось у нас дуже погані відносини з Парфянським князівством, з Парфянським царством. Мені це дуже не подобається. Хм. Теоретично я можу зараз, грубо кажучи, підлизатись тим, що я оголошу війну тобі. У мене нема сильного сенсу в цьому, типу, нема причин це робити, окрім як покращення відносин з тобою. Бачите, як одразу до шістдесяти п'яти злетіли, і також покращити відносини з усіма, з ким ти дружиш. Так і бажано бути ворогами, мати спільних ворогів. п'ятдесят дев'ять, коротше, нормально. Щось дозробив. Так цікаво, він мене зупинить? Скоріше за все так. Типу, це сильна країна, але вона воює ще з більш сильними, сильнішими за мене країни. Ми, коротше, просто знущаємось. Так, чисто зі спини зайдемо. По-перше, ми так тим самим не дамо розширитись іншим країнам, які і так дуже великі. Коротше, в першу чергу заважаємо іншим розширятись. Парфянське царство, що ти тут? П'ять кроків ще. У вас п'ять провінцій лишилось. А десь ще на горі. Ну, поки що не укладаю мирну угоду. Навряд чи хтось сюди висадиться. Війська в Київ. А самі збираємо... Так, покращити відносини. Так, окей. Чому б не висадитись сюди? Хоча б одну причину, чому б ні. А, бо сюди вже висадились. Окей. Мирна угода. Тоді моя черга укладати з тобою мирну угоду. Вимога васалізації репарації. Я ще тримаю окремо квади. Якісь зробимо. Так, прекрасно. Плюс васал, плюс маріонетка. Так, розформуватись. Покращити відносини. Дуже важливо качнутися в технології, тому що в нас величе... Та ну... По-перше, ти з Венедами воюєш. Хто такі Венеди? Це ви Венеди. Хм. Скільки у вас триста дев'яносто дев'ять тисяч населення? Але економіка маленька. Ну ось, дивіться, у нас спільні вороги. Припустимо. Оголосити війну Венедам, чисто щоб з тобою краще відносини мати. Ось бачите, у нас спільні вороги. Не чіпайте мене. Скоріш, зараз більше сенс в тому, що я заважаю їм розширятись, хоча б якось. Ой, Померання та байдуже. Де та ваше Померання? Дасиш мені? Право проходу військ? Ні. Було б дивно, якщо б дав. А якщо я придбаю за десять тисяч, припустимо. За двадцять тисяч, за двадцять дев'ять тисяч навіть. За тридцять тисяч. Військовий прохід. Відмовляється. Ой, більше треба тут. Да, Померанію зараз. Парфянська.
Все, мирна угода. Значить, моя черга мирну угоду укладати. Обом в васалізації військової операції. Війська в Київ. Ти покращити відносини. Ну якого біса ти цілеспрямовано мене ображаєш? У мене інфляція, прекрасно. Технології. Тому що мені важливі технології. Від технологій залежить мій прибуток. Що договір про напад? Вони відмовляються. Ой, як хорошо в нас зростають технології зараз. Якщо б на мене ще ніхто не напав. Коротше, подивимось. Я поки качаю технології, а там як вийде. Ні, незалежність на, тримай. Ну ні, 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 на мене напало Парфянське царство. А, Велика Вірменія, фух, я поплутав. Я вас поп... У вас дуже схожі прапори. Фух, ось дивіться, прапор Великої Вірменії і прапор Османського Парфянського царства. Ви хочете, що вони в дуже маленькому віконці? Так, зачекайте, тобто ти одночасно і дружиш з Великою Вірменією, і твій Велика Вірменія твій ворог, так? Парфянське. Тобто я одночасно і воюю з твоїм другом, і не воюю з твоїм другом. Відчепись від мене, Велика Вірменія. Так. Як складно, як я витримав проти Парфянського царства. Так, що я тут? Прибуток від виробництва качну. Була б в мене просто можливість нормально, спокійно зупинитись і качнутись, було б простіше. А так ми прямо на кордоні з Парфянським царством, яке сильніше за нас. Якщо я не буду тримати достатньо військ, вони просто мене рознесуть. Що насправді є ідея, як можна стояти, триматись і ще качатись собі спокійно. М-м, загалом можна просто тримати гроші до інфляції. Блін, але вони в десять разів більше за нас по населенню. десять. Так, всім би провінціям четвер... Давайте зараз швидко всім провінціям четвертий рівень ферм. Так, ферми є. Давайте до інфляції ще раз. Качнусь і повернусь. Давайте швидко інфляція і повернусь. Так, є, інфляція в нас є, і я знаю, що я можу спокійно тримати дев'яносто відсотків на товари. Поки ми качаємо інфляцію, давайте ось буду тримати величезну кількість грошей, намагатися тримати гарні відносини з Парфянським царством і ще паралельно качати населення з дев'яноста відсотків на товари. Може навіть по приколу вісімдесят дев'ять відсотків на товари, щоб нехай потрохи збільшується кількість грошей. Справді, не нападайте на мене. Будь ласка, не нападайте. Наші спільні вороги. Так я не дружу з усіма, з ким ви не дружите. Ну, в плані. Ага, ти! На, тримай образи. Ти мені не подобаєшся тепер. Ой, бачите, одразу до шістдесяти двох злетіли. Треба перевіряти, щоб ми випадково не дружили з жодним з їх ворогів. Молдова. Ну, пробач, Молдова. Так, ну що ж, дивіться, я попсував відносини з усіма, хто в кого погані відносини з Парфянським царством. Тепер у нас мінус двадцять чотири всього відносин. Якщо я зараз ще піду війною на вандали. Вандали тут і лангборди. Хто це такі? Ось ви. Загалом я можу їм також оголосити війну, завдяки чому у нас відносини з Парфянським царством навіть пішли в плюс. Блін, мене хворобу зараз викашують населення дуже сильно. Це неприємно. Так, нехай. Вони запросили там мирну угоду, я погодився. У Парфянське царство договір про напад. Вони погодились. Ой, фух. Союз, блін. Підняти б з ними відносини і вступити в союз, чисто, щоб вони, вони мені не заважали.
Вони з кимось новим воюють. З тобою оголосити війну. Ще один спільний ворог, ще краще відносини. І тепер вони... Ви відмовились? Ні, а чому? Е, відчепись, Одранське царство. Маркаманди відчепіться. І вандали відчепіться. Але якщо буде, будемо воювати, то на. Просто на всяк випадок викличу. Ось так, хочете воювати, тримайте. Але всі погодились прекрасно. Трохи витратив грошей, але нічого страшного. Мені насправді так кажучи, хочеться повернутися до інфляції, тому що Парфянському царству я все ще не довіряю. Фух, все, в нас союз. В нас союз з Парфянським царством. Венеди, та не хочу оголошувати війну Венедам, відчепись, все. Далі можу дозволити собі качнутись. Все в товари. Чи випадково я не можу? А, стоп, я можу п'ятий рівень ферм побудувати. Це дасть мені ще швидшу, більш швидку покращення. Давайте я зараз побудую. Так, ну п'ятий рівень ферм побудував, зараз до інфляції і... Добре, нехай. Молдова хоче незалежності, як скажете. Так, і будемо качатись. Все, тепер, коли в мене є безпека у вигляді союзників Парфянського царства, та й взагалом те, що вони на мене не нападуть, має бути... Зараз в мене з'являється тепер можливість спокійно так заперечити. Воюй з ким захочеш заперечити. Має бути можливість спокійно собі качатись і по ітогу з часом качнутись так, щоб рознести їх. Та заперечити, я не хочу у ваші війни вступати. Вперед, качаємось. Більше. Більше населення. Хоча б сто тисяч в Києві населення качнути. Хоча б економіку їх взяти, повторити. Ось сто тисяч в Києві, в Севастополі і в Львові. Ось так, по нас по сто тисяч в кожній провінції. З цих трьох. Хоча в мене такі темпи зросту, що я можу... Ну, п'ятий рівень ферм усюди. Що я можу хоч усюди побудувати, отримати сто тисяч населення. Але ось Шостка і Чернігів, провінції, які я колонізовував, ось вони повільніше будуть зростати, а вже ж. А якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можуть побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!